Привіт! Ви на каналі Барбі українською. Сьогодні хочу вам показати новий набір. Ось такий чудовий набір Барбі Малібу. В набір входить лялька в гарному вечірньому платті і 4 сукні. А ось вигляд коробки з іншого боку. Тут все з мультика Барбі Життя в будинку мрії. Давайте відкриємо коробочку. Я думаю, що в Барбі самі красиві сукні. А ви як думаєте? Напишіть мені в коментарях. Ось дивіться, яке гарне платячко в тої Барбі. Тут в неї сумочка, вона наче вийшла щойно з магазину. І красиві босоніжки. Давайте приміряємо інші плаття. Ось, ми приміряли плаття номер 2. Як вам подобається плаття? Давайте приміряємо ще одне. Так, забула ще приміряти туфельки. Ой, вони сіли ідеально на ногу. Все, тепер образ Барбі майже довершений, тільки лишилось взяти ще сумочку. І от ще сумочка до того ж плаття. Здається мені, що Барбі виглядає ідеально. А ви як думаєте? Наступна сукеночка. А це у нас окремо йде спідничка і окремо топ. Зараз ми приміряємо на Барбі. Ось у нас платтячко номер 3. І такі гарні босоніжки йдуть до нашого костюмчика. Це не зовсім плаття, спідничка і топ. Номер 3. Кому сподобалось плаття номер 3, пишіть в коментарях. А ось платтячко номер 4. Якщо сподобалось, пишіть в коментарях номер 4. І наше останнє платтячко номер 5. Так, Барбі, покрутись. Дуже гарні босоніжки в колір спідниці. І сумочка в тон босоніжкам. І давайте ще переміряємо плаття номер 1. От ми одягнули на Барбі плаття номер 1, але ці туфельки мені не дуже подобаються. Я думаю, що тут краще підійдуть золоті.
Все, тепер я думаю, що Барбі виглядає ідеально. Так от, пишіть, яке вам найбільше сподобалося плаття, підписуйтесь на канал Барбі українською, і якщо бажаєте, щоб ми знімали серії далі, то ставте лайк. Всіх цілую, до побачення!